Історію родини Платових знає вся Україна. Відео із Запорізького центру переселенців, на якому розгублений дідусь заколисує маленьку онучку, зворушило чи не кожного. вісімдесятичотирирічний Валентин Миколайович, щоб врятувати свою сім'ю та собаку з-під обстрілів, вперше подолав понад тисячу кілометрів. Чоловік пригадує, дорога була важкою та небезпечною.
Там стріляють, там бахкають, там закрили. От, отак ми їхали. Їхали потихеньку, пом- помаленьку доїхали, от приїхали е, сюди.
Із рідного Степового до Івано-Франківська Платові приїхали практично з порожніми руками. Тут тимчасове житло та необхідні на перший час речі їм допомогли знайти волонтери. А потім вирішили зібрати кошти на будинок для сім'ї.
Літній дідусь, вже який прожив ціле життя, і так в один день лишився без будинку, без даху над головою. І просто було боляче дивитися, подумати, де він буде доживати в ці свої от роки, як би сказати. І це дуже перейняло мене. І так само ці крихітки маленькі, куди вони мають діватися. От і так почалася ця моя праця з ними.
І ось за чотири місяці мрія стала реальністю. У родини Платових знову з'явилась домівка. Будинок придбали у селі Хохонів Галицького району. Його сім'я обирала самостійно. Юрій розповідає, довелось оглянути з десяток варіантів, і саме цей дім їм сподобався найбільше.
Доволі просторий, тому що нас багато. І більш функціональний. Тут якраз і гараж є, то що для батька, як побачив гараж, виліз сюди наверх, ліс, лісок побачив і каже, мені тут подобається. Батьки сподобалося, думаю, <laughs> нормально.
Не, ну, просто варіантів много було. Ну, м, дело в тому, що в інтернеті одне показуєш, приїжджаєш, воно зовсім друге. Другий дом вообще м, розвалено просто. Захо- Заходиш там, ні полов нема, нічого.
Тут чотири кімнати, літня кухня та сарай.
Це наша дитяча кімната. Тут спить Бела, це її ліжечко. Тут, тут у нас Артур спить, а тут Ксюша. Так що для них тут зручно. <laughs>
А ще велике подвір'я і гараж, в якому пан Валентин тримає свою рятівницю.
От відкриваю ворота. Це ворота, це от моя героїня, яка проїхала тисячу кілометрів. Отаке. От. Рятівниця.
Пан Валентин розповідає, у цьому селі затишно, а поруч хороші сусіди.
Тут люди подобаються хороші. Тут е, прямо люди е, молодці, теж допомагають.
Що треба, допомагають. Приносять і е, одежу якусь приносили, і, і, і огурці приносили, і помідори вже приносили. От. Молодці люди, спасибо їм.
Родина Платових досі не може повірити у своє щастя і доброту людей. Зараз сім'я обживається у новій домівці. Роботи тут, розповідають, ще достатньо. Потрібно обладнати подвір'я та зробити сходи. Та головне, кажуть, що тепер вони знову мають власний дім. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».